Всім привіт! Ви на каналі Mia Toca Boca. І в цьому відео я проходжу паркур в Роблоксі. Ну, я бачила, що ви проголосували те, що було б. Я знімала про Роблокс. Про Тока Боку я знімати не перестану. Але, я, як ви захотіли, буде більше Роблокса. Я дуже красиво проходжу паркури. Ви навіть це зараз побачите. Єдине, що я нормально не можу проходити, це чи робити, це ем ем два. Це просто не знаю. Так, тут треба, мабуть, збільшитись. Уї, як я стрибаю. Я теж так стрибати в реальності хочу. Ну. Ей, куди? А. Ну, я не хочу це проходити, це там морочно, як воно. Добре. Я не знаю, куди йти. А, тут це зелений треба, ну добре. Що буде, якщо я туди залізу? А, це типу мені гірше робити. Ну, я буду тут. Ви зараз, як бачите, все одно. Я буду просто проходити і зараз включу якусь чи музичку, чи якусь історію. Ну, мені, мені лінь зараз говорити, тому, можливо, буде музика.
У мене ж не одного в класі є самі класні анімешники.
І
Відео я ніяк не хочу образити тих, хто дивиться аніме.
ме.
Зараз я хочу вам розказати історію про хлопця, який учився тоді в моєму класі і був тим самим анімешником. Історія почалась тоді, коли почався другий семестр, який почався в січні того року.
До нас.
В клас перейшов один такий пацан. Зразу же по ньому було видно, що він анімешник, тому що у нього кофта аніме, носки аніме, все в общем аніме. Моя реакція тоді була довгождана.
Ме.
Я типу такий: Блін, а може, я з ним подружусь? Сразу же на слідуючий день я до нього на перерві підійшов і сказав: "Привіт, давай дружить". Він на мене дивиться і каже: "Ти аніме любиш?" Я сказав, що не дуже сильно, тому що я його не дуже сильно часто дивлюсь і не дуже сильно люблю. Ну і от він каже: "Ой боже, якась малолетка, зійди з дороги. Аніме топ, хто не дивиться, тот лох. А я з лохами не хочу дружити". Я такий сижу, дивлюсь на нього і думаю: ти чо, больной, шо ли? Ну і в общем, він нас один місяць поучився і сразу пішов, тому що в нас в школі немає його любимих анімешників. Історія про те, як мене подруга на чотирнадцяте лютого випрашувала просто всіма словами подарунок. Це було, в принципі, майже два роки тому. Тоді я дуже, в принципі, прикольно общався з одною дівчинкою, з якою я познайомився в Adopt Me.
Ой.
Ми з нею познайомились у дві тисячі двадцять першому літом. Ну і тут, собственно, наступає дві тисячі двадцять другий рік, чотирнадцяте лютого. Я їй пишу, що типу ти дуже класна подруга, мені з тобою дуже сильно приємно грати в Roblox. І тоді мене мама позвала їсти, тому я пішов їсти. Через пару хвилин я приходжу і дивлюсь від неї спам. Типу з такими словами: "Спасибо, а где подарок?"
А подарок будет? Я подарок вообще-то от тебя ожидала. Подарок гони, блин.
На той момент в мене на карточці не було грошей. Я їй спокійно написав, що вибач, в мене зараз нема грошей. І на даний момент я не можу все одно тобі подарувати подарунок. І от зараз я просто не розумію, з якого хера хлопці просто обязані дарить подарки дівчатам. Типу, це не їх обов'язок. Якщо вони хочуть, то типу хай дарять. Якщо не хочуть, не дарять. Я і так, типу, їй привітав словами.
Дарять.
Про подарки це вже ми не обязані. Як добре, що в мене зараз є друга дуже сильно класна людина, а та людина, ну, вона сахарком, оказується, вообще була.
Ні.
Історія про неадекватну бабку в трамваї.
Тоді
Тоді я собирався їхати на Children's Hub. Мені туди було треба їхати п'ятнадцять станцій. А й, до речі, хто не знає, що таке Children's Hub?
Hub.
Children's Hub – це якби такий табір, де можна пограти в мафію. Ну так от, сів я, значить, на трамвай.
Ну, і
І тут через одну станцію заходить якась бабка.
Вона
Вона розмовляла по телефону, видно, зі своєю колежанкою. І щоб ви розуміли, там була гучність просто на все. А тобто це чув весь трамвай.
Вай.
Спочатку я на це не дуже сильно звертав уваги, але приблизно через дві станції мене вже це дуже сильно збісило.
І
І да, нагадую, що я зараз в Польщі. Зараз ви побачите, для цього була ця інформація.
чим я ру
Підходжу я до неї і кажу: "Вибачте, могли би ви розмовляти трошки тихіше або зменшити динамік?"
або
Понятне діло, я це казав польською мовою. До речі, ради інтересу можу це повторити по-польськи.
до
Przepraszam pani, ale ludzie też to słyszą.
але
Czy nie może pani zrobić trochę mniejszy dźwięk? Ну, собственно, да, я сказав, щоб вона зробила менший звук. На що вона так дивиться на мене і каже: "Ти що, здурів? Ти що, не бачиш, що я по телефону розмовляю? Відійди від мене, будь ласка". Короче, почала на мене орать, казати, що не перебивай мене, я розмовляю по телефону.
кам
І чесно, возможно, люди, які дуже сильно багато вже в Польщі, оцінять, як я розмовляю по-польську. Видно, вона сразу поняла, що я українець. Ну і, в общем, вона обісрала українців, сказала, які ми тупі, і на цьому все.
Ну і
Після чого я просто вийшов з трамвая і пересів на новий.
все.
З поляків деяких я просто в шоці.
Ой.
Мене не одного бісять батьки, які кожної ночі тобі кажуть:
Якщо ти зараз не поскладаєш игрушки, то тебе з'їсть бабай!
Кажуть вони це для цього, щоб ви подумали, типу, о боже, якщо я не приберусь, то мене з'їсть Мені треба до цього моменту швидко прибрати.
Бабай оцей от сраний!
О боже, я боюсь! І от в мене питання, нащо так запугувати свою дитину? Ну, типа, смысл? Дитина починає боїтися бабайок, а потім ви самі звинувачуєте дитину, що ой, не дивись цих кошмарів, вони тобі вночі сняться. Хоча самі кажуть, що до тебе прийде бабай. І дитина сама ж цього буде боятися. Типа логіка.
Я, звісно, вибачаюсь, але що за покоління пішло? Стояла сьогодні на касі в магазині, а переді мною був хлопчик з мамою. Любий, почекай, я за хвилину повернусь, забула яйця. Жіночко, я перепрошую, дитину кидати на касі — це неправильно. Тільки но вона відійшла, вже підходить черга хлопця. І тут я розумію, зараз дитини буде паніка. Я згадую себе в дитинстві, бо я б вже озиралася, кликала маму, і в мене б текли сльози від страху. А хлопець стоїть, взагалі не ворушиться. Мені здається, він старший за мене. Жінка починає пробивати продукти і каже: з вас триста п'ятдесят гривень. Ну все, зараз дитину прорве. Зачекайте хвилину, зараз моя мама повернеться. Чого? Тобто, як? Я не те, що на касі не могла відповісти. Я в автобусі не могла сказати: зупиніться, моя зупинка, і проїжджала. Потім виходила десь у Казахстані. Діти, ви хоча б щось боїтесь?
Розкажіть найстрашнішу історію, що вам відома, яка повністю відповідає дійсності. Мій двоюрідний брат підібрав автостопника десь двадцять років тому, досить приємного хлопчину. Брат був голодний, тому зупинився в Макдональдсі перекусити і прихопив сніданок для попутника. Підвіз його туди, куди хлопець просив. Нічого особливого. Наступного ранку брат дивиться ранкові новини і бачить обличчя того автостопника. Чувак виявився серійним вбивцею, він позбавив життя людину, яка його підібрала. Кузен зателефонував у поліцію, і вони забрали його до відділення. Виявили, що автостопник убив наступну після брата людину, яка його підвезла. Він замордував ще кількох людей, які його підвозили. Це був його почерк. Коли копи запитали автостопника, чому він не вбив мого двоюрідного брата, той відповів: «Я планував це зробити, але він виявився дуже милим молодим чоловіком. Навіть пригостив мене сніданком. Я не міг вбити людину, яка мене нагодувала». Мої друзі дитинства захопили газопровід в Алжирі, взяли в заручники працівників, а потім вбили тридцять сім людей і себе. Посилання на історію в описі. Я народився в Південно-Східній Азії. Дідусь часто розповідав нам, якими жорстокими були японські солдати. Одного разу на Новий рік, коли ми всі зібрались у його будинку, він розказав нам історію, яку ніколи раніше нікому не розповідав.
Ні, я не хочу. Ні-ні-ні. Допоможіть, я не хочу.
Якось на Новий рік японці сказали всім чоловікам у селі зібратись на футбольному полі в зазначений час, начебто їм дадуть роботу і вони зможуть добре підзаробити.
А?
Мій дідусь запізнився і коли наближався до футбольного поля, почув постріли, багато пострілів з кулеметів. Він вирішив сховатись і здалеку спостерігав, як японські солдати розстрілюють всіх чоловіків, які прийшли на футбольне поле. Вони вбили усіх. Всіх. Дідусь сказав, що майданчик весь почервонів від крові. На футбольному полі не було видно зеленої трави. Ти навіть не уявляєш, як тобі пощастило, сказав дідусь, і це абсолютна правда. Мій прадідусь повернувся з Другої світової війни з контузією. Прабабуся відмовлялась спати з ним в одному ліжку, бо він постійно кричав: «Ні, не вбивай Тома». Саме ці слова він промовив перед тим, як став свідком вбивства свого найкращого друга дитинства. Йому, на щастя, вдалося пройти психотерапію, і він оговтався, але залишився прикутим до інвалідного візка. Коли мені було одинадцять років, ми всі сиділи за різдвяною вечерею і споживали їжу. Дідусь помітив, що його батько немовби закам'янів, і запитав: «З тобою все гаразд, тату?» На що той розплакався і раптом вигукнув дуже пронизливе і сповнене болю: «Не вбивай Тома». Начебто це не страшно, але мене приголомшило.
Домовик. Дух та покровитель дому, домашніх пожитків і родини. Слов'яни вважали, що домовик є у кожному домі. Живе він під піччю, полюбляє сидіти на горищі. Якщо з чортом треба бути насторожі, то з домовиком можна завжди дійти згоди. У душі він не злий, якщо йому не перечити. Домовик задовільняється малим, він любить, щоб його поважали і щоб рахувалися з його думкою.
Але починати переговори з домовиком важче, ніж з чортом. Той сам з'являється з пропозиціями, а до домовика треба йти на поклін. Він кошлатий, сивобородий, оброслий м'якою шерстю, босий і не носить шапки. У святкові дні одягає синій жупанчик. Може цей дух приборкати будь-яку хатню тварину.
Домовик своїм допомагає, а чужим шкодить. Але якщо як слід не догодити йому, може шкодити і своїм. Домовика годують несолоними стравами. Коли хто подасть йому солону страву, він сердиться і кидає посуд. А якщо таке повторюється, то зриває дах і йде назавжди, забираючи щастя і добробут родини.
При доброму ставленні домовик сприяє господареві в роботі, пильнує хату, розбудить, якщо пожежа почнеться. Коли ж розсердиться, відкриває вночі всі вікна та двері, кидає посуд, б'є, щипає, тривожить сонних домашніх. При переході у нову хату господиня має востаннє затопити піч, зібрати увесь жар та запросити його із собою у нове житло.
Домовик так любить своє житло, що якщо його не запросити як слід до нової оселі, він залишається жити у холодних руїнах, хоч і дуже любить тепло. Плаче та охає на горе, а на радість сміється та співає.
Повз це місце ви проходите кожен день.
Проходите і навіть не уявляєте, що там відбувалось.
Старий будинок, в якому без відомих причин помирали люди. Місцеві ставилися до нього з жахом, називаючи проклятим. Таємничі загибелі десятиріччями лишали тінь на будинку, а люди уникали його за будь-яку ціну. Одного дня місцева громада вирішила розпочати ремонт проклятого будинку. Процес виявився надзвичайним і важким.
Де?
Працівники бригади відчували надмірний страх кожного разу, працюючи всередині.
Це я знімаю.
Під час робіт житлових приміщень робітники виявили давній святий образ, який був схований у стіні будинку.
Я просто не ставлю музику, тому я не знаю, про що говорити.
Статуя була у плачевному стані, але мала якусь особливу енергетику. Мешканці вирішили відновити святий образ та встановили його прямо на фасаді будинку як символ надії та молитви. Образ встановили. Загадкові смерті припинились, але деякі помічають, як статуя мироточить.
Будьте обережні, гуляючи лісами.
Тому що ви там точно не одні. Відьма Лисої гори. З Лисою горою пов'язано багато містичних історій. Об'єкт входить до переліку містичних місць міста Львова. Гора відома також як Відьмина, оскільки згідно з легендами та народними переказами, відьми на ній влаштовували свої шабаща та спілкувались з невидимими святами. Відьми бродили вечорами по місту, шукали, хто забув ключі в дверях, крали їх, а після несли на вершину гори, щоб передати сатані. Стверджують, що саме вночі на горі з'являється темний володар.
Спустошені душі, втрачені у цих таємничих подіях, залишалися на межі реальності і супроводжувалися постійними сварками та невдачами в тих оселях, де зникали ключі. Лиса гора продовжує свою таємничу історію, нагадуючи всім, що у світі завжди є місце для міфів та незвіданих подій, і нічне світло місяця проливає світло на таємниці, що живуть серед нас.
Ну і всім па-па. Ставте лайки і підписуйтесь. А я улітаю на кульках в небо.